Божі слова на кожен день. Бог створив людей і помістив їх на землю, і відтоді Він керував ними. Далі Він спас їх і послужив для людства жертвою за гріх. Зрештою, Він усе одно мусить завоювати людство, повністю спасти людей і відновити їхню первісну подобу. Це робота, якою він займається із самого початку. Відновлення людства до його первісного образу та подоби. Бог утвердить своє царство та відновить первісну подобу людських істот. Тобто Бог відновить свою владу на землі та серед усього творіння. Коли людство розбестив сатана, воно втратило своє богобоязливе серце, а також функцію, покладену на Божі творіння, таким чином ставши ворогом, що не слухається Бога. Далі людство жило під владою сатани та виконувало накази сатани. Таким чином, Бог ніяк не міг працювати поміж своїх творінь і став ще більш неспроможним здобути їхню боязку пошану. Люди були створені Богом і повинні були поклонятися Богу, але насправді вони відвернулися від Нього та замість цього поклонялися сатані. Сатана став ідолом у їхніх серцях. Таким чином, Бог утратив своє становище в їхніх серцях, тобто він утратив сенс створення людства. Тож, аби відновити сенс того, що він створив людство, він мусить відновити первісну людську подобу та позбавити його розбещених характерів. Щоб повернути людей до себе від сатани, він мусить спасти їх від гріха. Лише таким чином Бог може поступово відновити їхню первісну подобу й функцію та, зрештою, відновити своє царство. Остаточне знищення цих синів непослуху також буде виконано, щоб дозволити людям краще поклонятися Богові та краще жити на землі. Оскільки Бог створив людей, Він змусить їх поклонятися Йому. Оскільки Він бажає відновити первісну функцію людства, Він відновить її повністю та без будь-яких негідних домішок. Відновити його владу значить змусити людей поклонятися йому та коритися йому.
Це значить, що Бог змусить людей жити завдяки йому та змусить своїх ворогів загинути внаслідок своєї влади. Це значить, що Бог зробить так, аби все, що його стосується, тривало серед людей без будь-чийого опору. Царство, яке Бог хоче утвердити, є його власним царством. Людство, якого він бажає, це людство, яке поклонятиметься йому, яке повністю йому підкорятиметься та проявлятиме його славу. Якщо Бог не врятує розбещене людство, то сенс того, що він створив людство, буде втрачено. Він більше не матиме влади серед людей, і його царство більше не зможе існувати на землі. Якщо Бог не знищить тих ворогів, які його не слухаються, він не зможе отримати свою повну славу, і так само він не зможе утвердити своє царство на землі. Це будуть ознаки завершення його роботи та його великого досягнення. Цілковито знищити тих серед людства, хто його не слухається, і привести до відпочинку тих, кого зроблено довершеними. Коли людей буде відновлено до їхньої первісної подоби, та коли вони зможуть виконувати належні їм обов'язки, залишатися на належних їм місцях і підкорятися всім Божим планам, Бог отримає громаду людей на землі, які поклонятимуться йому. І він також утвердить царство на землі, яке поклонятиметься йому. Він матиме вічну перемогу на землі, а всі ті, хто противиться йому, загинуть навіки. Це відновить його первісний намір при створенні людства. Це відновить намір, з яким він створив усе суще, а також це відновить його владу на землі серед усього сущого та серед його ворогів. Це будуть символи його повної перемоги. Відтоді людство ввійде до відпочинку та почне життя на правильному шляху. Бог також увійде до вічного відпочинку разом із людством і почне вічне життя, спільне для нього та для людей. Погань і непослух на землі зникнуть, і всі плачі розвіються, і все в цьому світі, що противиться Богові, припинить існувати.
Залишиться тільки Бог і ті люди, яким Він приніс спасіння. Залишиться тільки Його творіння.